Вітаю! Бажаю вам здоров'я і гарного настрою! Привіт, друзі! З вами Тетяна. Буду сьогодні малювати квіти. Я їх дуже люблю малювати, як і природу, пейзаж. Тут ось в мене наброски деякі зробила, остатки фарби. Можливо, з вами колись домалюємо цю картину. Просто фарбу накидала. Ось така ваза, можливо, і там не читається поки що. А сьогодні буду малювати акрилом. Зробила ось такий підмальовок, ну, поки що малюнок олівцями, червоним олівцем акварельним. Буду малювати приблизно ось таку квітку. Я зробила навесні цей, цей знімок, але тут я трошки по-іншому зробила малюнок. Зараз, друзі, зміниться кадр, бо я не хочу пошкодити цей мій стіл. Він такий дуже класний, піднімається, можна стояти і працювати. Так що зараз зміниться кадр із-за того, що тут зараз положу щось біленьке. Буду використовувати папір для акварелі. Хочу поекспериментувати з темними, з темними фонами. Ось на такому темному повинно бути все виглядати дуже яскраво. Але я не впевнена, що в кінці мене буде воно таке темне. Ну, поки що ось так. Ось дивіться, з чого я почала. Взагалі-то акрил – це криюча фарба, її багато хто не любить, але я її поважаю за те, що <laughs> вона швидко сохне, можна перекрити, виправити. І нижній слой, наприклад, як я зараз, можна робити майже всіма кольорами, ну, за деяким якимось там виключенням. Я ось хочу використати ту фарбу, яку я положила, це у мене рожева, і тому я буду використовувати її, а потім поверх буду ложити зелену і побачу, що в мене вийде. <laughs> Листки вони такі і є і теплі, і прохолодні, а ця червона фарба, вона така більш прохолодна. По квіточкам буду ще потім біле ложити, а тут різні тона буду ложити зелене, зелене листя. Ну, ось поки що так. Так, майже все закрила. Тепер буду висвітляти, додавати якісь відтінки. Ну, ось поки що так. Тут бачите, як це з цим не розмовляють. <laughs> Тут треба все темніше, бо тут в тіні. І треба правильний тон вибрати. І задача, щоб тонально малюнок був красиво, красивим. А якщо це не зробити, то все розвалиться.
А на палітрі в мене ось це, майже все використала і піду зараз мити цю палітру, бо акріл висихає дуже швидко. Так, ось додала трошки білого, трішки висвітлила. І тепер мені треба розібратися з листями. Друзі, додала трохи темноти ось в цих місцях, щоб не було таке активно, щоб зверху це трошки повернуто. Ну так, якусь теплохолодність соблюсти. І ось поки що такий малюнок у мене. Вибачаюсь за тіні. Так, серединку поставила такі жовті тичинки, <laughs> здається, це так називається в підтримку. Треба ще десь додати жовтого, тому в деяких містах я теж роблю такі акцентики. Можливо, тут трохи, ну, чуть-чуть. Так, десь світло падає. Як бачите, я додала в деяких містах трохи жовтенького. Десь воно з'являється, десь воно зникає. А цю теплохолодність легше, ну, як зберегти, соблюсти, коли ти думаєш про те, що, наприклад, з цієї сторони йде світло, і світло зазвичай воно тепле, тому в деяких містах я положу ще більше жовтого, щоб нібито засвітилися ці і квіти, і листочки. Ну, поки що, в принципі, мені подобається. Можливо, ще якусь деталізацію зробити. Я, якщо ви бачите, тут додала ще на фон синього якийсь, не знаю, чи це світло попадає. Тут, можливо, як вода буде. Я не знаю, що з моїм фоном, але ось так мені подобається. В основному я раніше робила світлі фона, А мені здається, на темному дуже класно виглядає щось світле. Тому зараз буду і на фон додавати жовтенького. Ну, тут саме головне не переборщити. Ну ось, друзі, я пройшла по фону жовтим кольором і дивлюся, яке враження від фону. Чи то вода, чи то просто щось незрозуміле. Картинка у мене вийшла така декоративна, не зовсім реалістична. Звісно ж, з нею ще попрацювати потрібно. <clears throat> На референсі там квіточки такі були білі, але коли я почала ложити білий колір, мені чогось стало жаль цього такого рожевого, <laughs> я вирішила залишити рожевий. Тут треба ще робити такі ударчики світла, бліки на квіточках, десь на листях, але, в принципі, то мені вже подобається. Я помалювала, отримала задоволення і, можливо, я нічого і не буду змінювати, а можливо, щось і поправлю. Завтра подивлюся. Ось цікаво так, от я дивлюся через камеру і зовсім інші кольори, які ж вони трохи благородніші, чи як можна сказати. Тому що на камері якось навіть не можу сказати, чи упрощаються ці. Якісь в мене більш складніші кольори, не такі, допустим, там сині-сині, а я в сині додавала там трошки і червоного, в зелений теж додавала трохи червоного, трохи охри. І коли мішала синій колір тут внизу, теж і тут і зеленого, і червоного трохи додавала, ну такі мікро якісь частинки. Не знаю. В принципі, я задоволена, тут немає, знаєте, такої фотографічності, або як то роблять такі вже прям квіточки, як вони є на самому то ділі, в природі, така ботанічна живопис.
Є такий жанр. А в мене це не ботанічний живопис, це враження від картинки. Я згадую той день, це центр міста Калгарі. І тільки но навесні повисаджували ці квіточки, вони такі яскраві були, такі класні, око відпочивало, радувало. І я затрималась, зробила фото і ось буду дивитись на цю картинку і згадувати той чудовий день. Ми гуляли всі разом, всією родиною. Дуже багато людей там на полянці на цій, біля, там якась школа така старовинна, дуже красиве будівництво, така будівля дуже класна. І там люди з собачками гралися, і ми там ходили, спостерігали, що тут навесні квітне. І ось враження про цей день я хотіла залишити на папері. Пишіть, друзі, як вам моя картинка. Звісно, я бачу недоліки, можливо, поправити десь пластику, а можливо, я так і залишу. Ось оця квіточка, вона прям різко ділить ці два листка, тому я трохи зараз її поправлю. Ну ось, друзі, трохи-трохи поправила. Не знаю, можливо, так залишу, можливо, ще щось зроблю по-іншому. Так, друзі, ось так. Акрилне масло, як я вже казала, все одно таких класних переходів не зробиш. Трошки можна поправити ще, щось додати, щось виправити. Ось тут я дивлюся, що чересчур багато жовтого положила. Ну, друзі, на сьогодні я вже завершую цю картину. Завтра при денному світлі подивлюся, як завжди, покажу вам, можливо, у шорці, що я тут поправляла, що змінила. Ну, напишіть, як вам, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, бувайте здорові, до нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.